Схилилося колосся до землі, а в небі вже кружляють журавлі, жнива і близькі птахи переліт, нагадують життя коротка мить. Земні роки, як річечка, біжать, земні роки словами не здержать, біліють колосом вже дні твої, а у душі змовкають солов'ї. Чи думав ти, життя пройде, як день? Чи думав ти, що є земля пісень? Чи думав ти, що є вогонь жалю? Чи думаєш про душу ти свою? Торкнеться сумом осінь до чола, як пустоцвіт весна твоя була, біліє колосом пустим життя, а дням земним немає вороття. Чи думав ти, життя пройде, як день? Чи думав ти, що є земля пісень? Чи думав ти, що є вогонь жалю? Чи думаєш про душу ти свою? В ім'я Господнє просимо усіх, покайтеся, жнива йдуть на поріг. Спаситель просить Душу пригорне, спів солов'їний для душі верне. Чи думав ти, життя пройде, як день? Чи думав ти, що є земля пісень? Чи думав ти, що є вогонь жалю? Чи думаєш про душу ти свою? Чи думав ти, життя пройде, як день? Чи думав ти, що є земля пісень? Чи думав ти, що є вогонь жалю? Чи думаєш про душу ти свою?
Вітаю вас, дорогі брати та сестри. У сьогоднішній день ми мали у нашій церкві чудове святкування, свята жнив, свята подяки. І в цьому контексті я хотів би прочитати відповідний біблійний текст і коротко над ним пороздумувати разом із вами. Отож, книга, яку ми будемо читати, це книга пророка Амоса, це восьмий розділ, з першого по другий вірш ми знаходимо наступні слова. Ось що показав мені владика Господь у видінні. Я побачив кошика із дозрілими літніми плодами. Тоді він спитав, що ти бачиш, Амосе? А я відповів, кошика із дозрілими, дозрілими плодами. Здається, у цьому видінні, як одному із способів, яким чином Бог доносив інформацію про себе або те, що він хотів сказати для свого народу, немає нічого особливого. Амос, він побачив кошик дозрілих плодів. Цікаво, що у Бога є чаші, куди він збирає сльози своїх дітей, є чаші, куди він збирає молитви своїх дітей, є е, інші речі, де він громадить свою особливу ласку, яку потім виливає на дітей Божих. Але є в Бога і книга життя, куди він записує усі наші справи. А є, виявляється, згідно цього тексту, і кошик, де він збирає плоди усього нашого, усього нашого життя. І ось е, таким особливим чином Бог промовив до Амоса, що ти бачиш? Цей текст, він стосується і, наш, і нас у сьогоднішній день, адже й перед нами Бог ставить кошика нашого життя, принаймні за останній рік, і пропонує нам зазирнути до нього. Що ж побачимо ми там?
Перший плід або різновид плоду, який ми можемо побачити там, це плід Духа Святого. І ми в Біблії читаємо описання цього плоду. Це записано в посланні до Галатах у п'ятому розділі, двадцять другим віршем, двадцять третім. Плід Духа – це любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність та здержливість. Я надіюся, що у моєму кошику я знайду подібні плоди, можливо, не всі. І це прикро, коли ми можемо якийсь плід мати таким хорошим, великим, а якийсь плід буде такий от мізерний, невеликий. Нам потрібно працювати над цим, як віруючим людям, аби у нашому кошику були гарні плоди Духа Святого. Є ще одна категорія плодів, які ми можемо побачити у цьому кошику, це плоди віри. Це плоди душі, нашої душі, яка викуплена кров'ю Ісуса Христа. І ось ми можемо в посланні до другого, другому посланні Петра, у першому розділі, п'ятим-сьомим віршем, прочитати такі слова, які стосуються нашої віри. У вірі чеснота, в чесноті пізнання, говорить Петро, в пізнанні стримання, у стриманості терпеливість, в терпеливості благочестя, в благочесті братерство, а в братерстві, братерстві любов. Здається, від такого простого, банального, незначного, але дуже важливого чесноті ми бачимо, як цей ланцюжок, який продовжує апостол Петро, він приводить до любові. Із незначного у вірі до великого у вірі приходимо ми. Але у нашому кошику нашого життя ми можемо побачити і інші плоди, а зокрема плоди нашого, нашого тіла. І наші вчинки, напевно, далеко не завжди ідеальні, далеко не завжди такими, яким би їх хотів бачити Господь. І ми можемо серед тих плодів нашого тіла знайти і заздрість, можемо знайти випадкову суперечку, можемо знайти якийсь певний егоїзм або нечесність у певних справах, сварки на роботі, якісь негаразди в сім'ї. На превеликий жаль, і такі речі потрапляють до нашого кошика. І Бог дає можливість нам побачити їх. Здавалося б, із попередніми різновидами плодів, плодами віри, душі, духа, такі речі вони не мали бути у цьому кошику, проте, на превеликий жаль, вони є. Тому питання Бога до Амоса було чітким і конкретним. Що ти бачиш? І Амос відповів: я бачу кошик дозрілих, дозрілих плодів. Сьогодні подібне питання Бог ставить і до нас на це свято жнив, у сьогоднішній день, ставлячи перед нами кошик нашого особистого життя. Він запитує: Олеже, що ти бачиш у ньому?
І, можливо, мій погляд на мій або чийсь інший погляд на кошик вашого життя, він не приносить великого задоволення або якоїсь особливої радості. Тоді у нас є чудова можливість, дивлячись на милість Божу, яка продовжується, виправити ці плоди і принести гідні плоди перед Господа. Не ті, які інколи ми ставимо на вітрині, як чудові, прекрасні, а ті, які є у нашому житті, які будуть приносити благословіння для нас та для оточуючих. Нехай Бог допоможе і мені, і вам приносити гарні плоди, які б прославляли Його ім'я.